Період часу з 27 листопада по 3 грудня працівники поліції Шепетівського району задокументували 596 адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння – 22, за вчинення хуліганських дій – 3, за вчинення насильства в сім'ї – 3, за порушення правил безпеки дорожнього руху – 299 фактів, за вчинення дрібної крадіжки – 2. Просимо громадян бути толерантними, з повагою ставитись один до одного та дотримуватись правил дорожнього руху. Вас цікавить робота на неповну зайнятість? Такі повідомлення все частіше розсилають у WhatsApp та Telegram. Це шахраї. Як діють зловмисники? Пишуть у меседжери та пропонують заробіток за нескладні завдання, ставити лайки товарам, відео. Спочатку невеликі суми дійсно виплачують. Згодом додають до робочої групи, де ставлять завдання викуповувати товари або бронювати готелі. Після оплати бронювання або товару шахраї зникають. Пропозиції заробітку містять помилки, непомітне використання Google-перекладача. У робочих групах теж немає можливості поспілкуватися з живою людиною. Як уберегти себе? Не довіряйте обіцянкам захмарних прибутків. Перевірте роботодавців через пошукові запити в інтернеті. Не перераховуйте гроші на невідомі рахунки. Зверніться в поліцію. Наприклад, тільки за минулі вихідні через цю схему втратили 700 тисяч гривень мешканці Тернопільської області та 500 тисяч гривень жителі Волинської області.